Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 17 грудня, на більшості водойм України відчуватиметься справжній настрій середини зими. Ранок почнеться з прохолоди, місцями з туманами над водою, особливо на річках і великих ставках. Температура повітря коливатиметься поблизу нуля або трохи нижче. Вдень можливі короткі періоди з невеликим плюсом, але сонце буде показуватись рідко. Вітер у багатьох регіонах помірний, подекуди поривчастий, тому відкриті плеса можуть бути некомфортними. Краще одразу планувати риболовлю в захищених місцях, затоках, за мисами або біля очерету. Загалом для грудня це досить стабільний день без різких перепадів тиску, а це важливий плюс для кльову. Риба не надто активна, але й не притиснута до дна остаточно, тож шанси на результат є у тих, хто ловить вдумливо і не поспішає. Найкращий час – перші години після світанку і ближче до сутінок. Саме тоді риба короткими виходами підходить до кормових точок або активніше реагує на приманку. Мирна риба тримається глибших ділянок, ям, руслових бровок, але часто виходить на пологі столи поруч із глибиною. Плотва, підлящик і лящ можуть стояти дуже компактно, буквально плямами, тому важливо не просто закинути, а знайти правильну дистанцію і глибину. Поплавкова снасть працює на невеликих водоймах і затишних затоках, де немає сильного вітру. Оснастку варто робити максимально тонкою, з дрібними гачками і делікатною подачею наживки. Мотиль у цей період залишається номером один. Добре працює і опариш, особливо у парі, так званий бутерброд. Підгодовування мінімальне, дрібне, без різких запахів. Краще не догодувати, ніж перегодувати рибу в холодній воді. Фідерна ловля теж може дати результат, але вона більше для терплячих. Закиди нечасті, паузи довгі, іноді покльовку доводиться чекати 20-30 хвилин. Важливо чітко потрапляти в одну точку і не шуміти на березі. Якщо клювання є, але обережні, зменшуйте гачок, подовжуйте поводок і пробуйте гратися з довжиною пауз. Хижак 17 грудня поводиться по-зимовому. Стримано. Щука стоїть у засідках, біля корчів, очерету, на виходах з ям. Вона рідко ганяється за швидкою приманкою, зате може атакувати повільну і легку здобич. Найкраще працюють повільні проводки, довгі паузи, приманки середнього розміру. Силікон на джигу з паузами, неквапливі воблери, інколи коливні блешні – усе це варто мати під рукою. Окунь тримається зграями, часто біля дна, і якщо знайти таку зграю, можна впіймати кілька риб підряд. Для нього добре заходять дрібні приманки і акуратна гра без різких ривків. Судак, якщо він є у вашій водоймі, найчастіше активізується в сутінках. Тут важлива точність – ловля на бровках, перепадах глибин і чіткий контакт з дном. Проводка повільна, з паузами, інколи буквально на межі терпіння, але саме так судак і бере в холодній воді.
Окремо варто сказати про екіпірування. 17 грудня краще одягнутись з запасом тепла: термобілизна, вітрозахисний верх, теплі чоботи або бахіли. Руки мерзнуть швидко, тому запасні рукавиці не дрібниця, а реальна необхідність. Гарячий чай або кава можуть не тільки зігріти, а й дозволити довше залишатись на точці, дочекавшись того самого єдиного, але впевненого клювання. Загалом цей день не про кількість, а про якість і процес. Тиша біля води, повільні рухи, уважність до дрібниць і готовність змінити підхід. Ось що принесе результат 17 грудня. Якщо все зробити правильно, навіть один чи два упіймані трофеї подарують значно більше задоволення, ніж метушня без результату. Нехай вода буде спокійною, снасті чутливими, а кльов нехай і не частий, але впевнений.